Привіт, друзі, підписники, гості. Радий вітати вас на моєму каналі Агро Міні Техніка. Насамперед хочу вам сказати, підписуйтесь на мій канал для того, щоб дізнаватися багато корисних та цікавих відео про світ агромінітехніки. Ну що ж, сьогоднішня тема піде про те, як налаштовувати плуг. Неважливо, двохкорпусний, трьохкорпусний, як правильно його налаштувати та як він має працювати в роботі. Багато хто каже, що це дуже складно, що це не так просто, щоб настроїти двох- чи трьохкорпусний плуг. Насправді, повірте, як то кажуть, не потрібно робити з ровера вертольота. Тобто це є, це все просто, треба зрозуміти його роботу і треба зрозуміти його принцип. Сьогодні в моєму відео я покажу вам, як воно це просто, легко і, одним словом, ви зараз зрозумієте все самі. Ну що ж, поїхали, будемо його налаштовувати. І так, насамперед, що хочу сказати. Е, багато хто налаштовує плуг вдома. Е, ну, дивіться, зразу вам кажу, що в принципі це є неправильно. Дехто підставляє тут е, під ліве колесо брусочки, е, там двадцять сантиметрів піднімають, роблять імітацію е, борозни. Е, скажіть мені, будь ласка, для чого це робити? От е, дивіться, я приїхав на своє поле, тут в мене була соя, і я вам хочу сказати, ну, мені, в принципі, ніхто тої борозни не нарізав, щоб вона тут була, щоб я вдома робив імітацію цієї борозни і все тому подібне. Тобто в мене плюс-мінус поле рівне. Саме перше, що потрібно би було вдома зробити, коли ви е, поставите плуг на трактор, це не потрібно зажимати плуг. Тобто, дивіться, плуг має ходити вільно, вліво-вправо. Тобто він сам стане в своє місце. Якщо ви його зажмете, він не зможе встати вже в своє місце і ним, відповідно, буде кидати то вліво, то вправо, тобто буде трактором водити туди-сюди. Ну, тобто, це вже неправильно. Значить, саме перше, це потрібно його відпустити. Він не має бути зажатий, абсолютно. Наступне, наступне, що я хочу сказати, ось ця рама плуга, рама плуга, вона має бути паралельно поверхні, яку ви будете обробляти. Не горизонтально, а паралельно поверхні. Чому? Дивіться, багато хто робить так, ставлять васервагу. Зрозумійте, якщо поле отак, ви поставите васервагу, воно все рівно зробить вам горизонт. Тобто це неправильно. Плуг має йти паралельно, рама плуга має йти паралельно землі. Зрозуміло, так?
Тоді він буде вам дуже добре орати. Паралель, паралель плуга має бути, коли ви дивитесь на нього збоку, має бути, е, ви маєте його бачити паралельно поверхності. І коли ви дивитесь по ходу трактора, він також має бути паралельно поверхності. Все, це є перші налаштування плуга. І насамперед, насамперед я хочу сказати, що е, всі налаштування подальші ви робите після першого або другого проходу, коли ви наріжете собі борозну. Тоді вже трактор стане в борозну під уклоном, і тоді ви вже будете плуг цією тягою припіднімати, щоб бачити, і щоб рама плуга була паралельно поверхні землі. Це зрозуміло. Зараз я буду йти е, перший прохід, і я вам покажу, е, як він орить і е, як в першому проході налаштовувати глибину останнього корпусу або першого. Тобто, якщо ми будемо е, проходити першу, е, першу лінію, відповідно, е, ми побачимо, якщо задній корпус бере забагато, ви тягу центрально скручуєте. Якщо задній корпус бере замало, а передній забагато, ви її відпускаєте. Всі три корпуси, неважно, чи то двохкорпусний плуг, чи це є трьохкорпусний плуг, всі три корпуси мають брати одинаково. Ну що ж, поїхали. І так, друзі, наскільки ви бачите, дивіться, перший корпус взагалі занурився аж, другий так, ну і третій він практично наверху. Значить, відпустити оцю тягу, щоб задній корпус був глибше трохи. О, бачите, виходить опустити. І ми поїхали. І що ми бачимо? Ось перший корпус взагалі перестав брати. Значить, ми забагато стягнули. Ось, бачите, якщо я відпустив забагато, перший корпус взагалі практично не бере, другий трохи більше, третій максимально. Значить, треба оцю, оцю тягу трохи скрутити. От, ви бачите, я її скрутив. І так, друзі, от я пройшов два проходи. Е, перейшов туди-назад, туди-назад. І що ми тепер бачимо? Трактор у нас стоїть в колії під наклоном, і плуг, відповідно, теж наклонився. Як я вже, як я вже вам казав, е, рама плуга має бути паралельна поверхності, поверхності Площини, яку ви обробляєте. Тобто там, в даному випадку поле в нас. От. Значить, ви бачите, що зараз рама нахилена. Значить, відповідно, її треба вирівняти правою тягою. Зараз я її припідніму. Зафіксую. Вже нічого не змінювалося. Ось. Ось. Цю тягу я стягнув. Ви вже бачите зараз, що плуг став паралельно поверхності. Е, ну, що тепер? Будемо пробувати знову робити проходи і вже будемо відрегульовувати е, глибину колесом. От, е, ну, ми можемо і спочатку ставити глибину, як трактор тяне, не тяне. Ну, але я так на око кидаю, там, припідняв, подивився. І зараз будемо пробувати налаштовувати далі. І ми вже будемо бачити, наскільки нам потрібно буде відпускати оцю тягу, щоб всі корпуси тепер брали гарно і рівно. Дивіться, бачите, навіть візуально замітно, що останній корпус плуга дуже сильно завалений назад. Бачите? Тобто, і тепер дивіться, як вони беруть. Останній корпус, середній, а перший, можна сказати, практично в повітрі. Зрозуміло тепер так, що треба оцією центральною тягою трохи стягнути, щоб підняти останній корпус. Що ми зараз і зробимо. Останній корпус піднімається. Так, окей. Все, будемо пробувати. Ось, друзі, як бачите, три корпуси плюс-мінус беруть одинаково. Наступне, що хочу вам ще сказати е, е, про регулювання от, е, даного плуга. Дивіться, оце, е, оце багато хто путає, це е, плуг іде вліво-вправо. Багато хто путає і каже, що е, ну от, це зроблено, це зроблено для того, щоб можна було там е, плуг посунути трохи туди чи сюди, там вліво-вправо, щоб десь там відорати якусь там від сусіда, від, ну, чи ще щось такому подібному. Ні, не для того воно.
Це є ширина захвату першого корпусу. Тобто, чим ближче сюди, тим менший буд-, тим менша буде ширина захвату першого корпусу. Всі остальні беруть по двадцять п'ять. Цей буде брати менше або більше. Це ширина корпусу. Наступне, що хочу вам ще сказати. Ексцентрик. Цей плуг має ексцентрик. Ось він. Ось він скручується, регулюється. Тобто, не ширину захвату він е, робить цим ексцентриком. Ексцентрик на плузі, е, щоб ви от зараз попробую вам показати. Оце є пряма. Вона має бути паралельна лівому колесу, плюс-мінус. І ексцентриком ви вже налаштовуєте вліво, вправо. Я піднімаю і дивлюсь на польові дошки. І регулюю вже ексцентриком так, щоб дошки йшли паралельно з колесом. Оце, тобто, ну, от, от такі його і налаштування. Тобто, я вже вам казав, бачите, е, все одно на полі деякі маніпуляції ви будете робити. І от дивіться зараз, наприклад, плуг мій стоїть рівно, а трактор стоїть в борозні. І плуг завжди має йти так рівно. Він завжди має йти рівно. От, навіть не рівно, я себе поправлю, перепрошую, він має йти паралельно поверхності землі. Ну що ж, поїхали далі. Ну ось, хочу показати, як, як він орить. Тобто, бачите, ну, це перші проходи, він зараз піде ще краще. Ну і зараз я вважаю, що це досить-досить добре. Ну що ж, друзі, будемо закінчувати е, з нашим відео по налаштуванню плуга. Як я і обіцяв, я показав вам, що це є досить-досить просто. Ну і е, зараз ми ще раз перебіжимось. Я вам ще раз е, е, коротко скажу, що, як, за чим. І так, рама плуга, рама плуга завжди має бути паралельна поверхності, яку ви обробляєте. Як коли ви на неї дивитеся збоку, так і коли ви на неї дивитеся по ходу трактора. Завжди. Цією тягою центральною ви е, регулюєте глибину останнього корпусу і частково першого корпусу. Ви вже побачите це по ходу.
Е, наступне. Колесо, е, ви вже дивитеся по ситуації. От уявіть собі, зараз він в мене вже налаштований, так? Якщо я зараз зроблю більшу глибину і припіднімлю колесо, в мене плуг задереться вже отак. Бо, відповідно, тут вже не буде чим тиснути. Значить, оцю тягу треба буде вже відпускати, щоб положити його назад. І моя вам порада від мене. Е, не налаштовуйте е, плуги до міліметрів. Вам ніколи цього не вийде. Це ви, як то кажуть, тільки будете тратити свій час. Зрозумійте, у вас навіска тут не є все до міліметра, як то кажуть, ем, налаштована. Вона має свій хід. Свій хід є тут. Тобто вам не вийде його настроювати до міліметра. Ніколи. Тому ви е, е, не беріть васерваги, ні нічого. Подивіться на око. Подивіться просто на око. Ага, так, так, так. Ну все. Поставили рівно. І, як то кажуть, все прекрасно, все чудово оре. Запам'ятайте, плуг, плуг, коли правильно налаштований, трактор його е, має тягнути легко. Трактор його має тягнути легко. Якщо ви е, щось неправильно налаштуєте в плузі, там, припустимо, чи ви його більше задерете так, чи так, чи так, ви побачите, якщо ви ту тягу відтян... відпустили, цей корпус буде брати дуже сильно, передній вже буде брати менше. Ага, значить, її треба чуть стягнути, щоб вирівняти. Якщо трактор не тягне, значить десь оця паралель стоїть неправильно, або полиці стоять боком. От і все. Ну що ж хочу сказати. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалося моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ще буде багато, багато е, хороших, гарних, цікавих відео. Е, підписуйтесь, ви їх е, не пропустите. Дуже дякую вам за перегляд. Слава Україні!